Була ситуація, е, ду- думаю, прийде весна, весна з перемогою, вона повинна бути квітучою. Щас. Був випадок, е, ми посадили клени глобусом і газон. І шкода було, щоб не засохло, ми його поливали щ- майже щодня. І в один, пр- ну не скажу, що прекрасний, але в один літній день, це десь всередині літа було, дівчата пішли поливати, якраз розтягували шланги. І вийшло так, що е, обидві дівчатка, тільки одна з однієї сторони, інша з другої, порівняли з дерева, з деревами. І в цю мить якраз був приліт, і вони ок- оказалися якраз в цьому вогняному шарі з землею.
Обстріли, не обстріли, вони, ну, я їх називав, вони в мене скажені якісь. <laughs> Ще дим стоїть, а вони вже виходять свої квіти і грядки сапають.
Згодом ми вже зрозуміли, що працювати треба, життя продовжується навіть і в воєнний час. І ми почали, нас почали виводити на місто працювати. Фото наших клумб, мабуть, облетіли в- півсвіту. І л- у людей у всіх було одне запитання, що це за місто. Ни, ніхто не міг зрозуміти, що це наш Зеленодольськ. І їм не вірило, що е, в Україні війна, а Зеленодольськ бомблять кожного дня. А він цвіте і розвивається. У мене е, на сторінці Facebook багато гру- друзів, так як спочатку я займалася сама для себе хвойними рослинами, вирощувала, продавала, купляла. Ну і в мене близько чотирьох з половиною тисяч друзів. І ось коли я почала е, виставляти фото наших клумб, але також поміж цих фото були і попередження, що всім в укриття.
Саму гарячу фазу це е, в травні, е, коли почалась така дуже-дуже прям активна, е, в нас залишалося тридцять відсотків населення. На зараз дев'яносто відсотків вже повернулося. Стовідсоткова цифра сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят десь людей.
То, ну, якщо прорахуєте, то, ну, зараз десь п'ятнадцять тисяч вже на території.
Потім вже на початку осені, коли вже був перший контрнаступ, люди почали повертатися масово. І всі по, в той же день приїзду, практично, вони всі йшли в парк. І багато хто з людей казав, що ми приїхали, бо тут красиво. Заради таких фото вони зрозуміли, що тут є життя, все нормально.
На зараз вже приблизно сімдесят відсотків вже відновили всього, тому продовжуємо в цьому напрямку.
Люди валяться з ніг, але те, що ми потім бачимо, воно вражає і воно того стоїть. Працюю я, мабуть, не знаю, чи хто ще так працює. Ну, наприклад, для того, щоб зробити клумбу, я не сиджу годинами, щоб придумати, що там посадити. Я просто декілька разів приходжу на те місце, я його обходжу, роздивляюсь, що навкруги, а потім воно приходить мені в голову, що отак воно повинно бути. Тобто проекти, вони самі в мене в голові назрівають, а потім я вже беру карандаш і як першокласниця <laughs> їх малюю.
А, і вона постійно до мене приходила і казала: так, Дмитрий Юрійович, у мене така ідея, а давайте ви отут зробимо так, а, от, а давайте отак. От вона ходила до мене, мабуть, десь місяця два-три, майже щодня. З малюнками якимись, з планами, з фотографіями. Я кажу: так, слухай, давай, у мене для тебе є пропозиція. Давай ти прийдеш до мене робити і будеш це робити.
Хазяйка озеленення я, і ніхто до мене не мішається. Я художник, я так бачу все. Я не знаю, як правильно сказати, але ну, я щиро вдячна і Дмитру Юрійовичу, ну, взагалі всім, що ще я вдячна своїм дівчатам, озеленювачам. Вони є моїми руками.